B M W X п'ять, друзі, привіт! Радий вас вітати на зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». У нас нове надходження х п'ять дванадцятого року, приїхавши до нас з Америки в гарній комплектації. Автомобіль цілий заїхав, з механічними пошкодженнями, повністю відремонтований, дуже гарно виглядає, чорний, тонований на красивих дисках, тридцять п'ять A X-Drive, трьохлітровий е, бензин, в парі з автоматичною коробкою перемикання передач, ангельські оченята світяться, фари в дуже гарному стані. Відкриваємо салон, у нас є безключовий доступ, максимальне сидіння з підігрівами, з пам'яттю, з ломачними спинками, з валіком. Також маємо датчик світла дощу, проекцію на лобове скло, електрон-, електронне регулювання керма, підігрів керма, передній двозонний клімат-контроль, задній двозонний клімат-контроль, підігріви усіх сид-, сидінь. Е, також бачимо панорамну стелю, є також автохолд та дуже багато чого іншого. По задньому ряду є шторки для задніх пасажирів. В прекрасному стані сидіння. Також маємо підлокітник з підстаканниками, задній клімат-контроль з підігрівами, розетки для зарядки ваших пристроїв. Також можемо бачити додатковий ряд сидінь, він на сім місць, тобто можна подорожувати доволі великою компанією. Крім цього всього маємо просторий багажник з електроприводом. Також є ось така поличка. Бачимо дуже багато місця, е, помістяться всі ваші необхідні речі. Також можна зарядити якийсь гаджет в багажнику. Є шторка для того, щоб приховати, що лежить у вас в багажнику. Закриємо багажник одним простим рухом. Е, підсумовуючи, е, дуже гарний автомобіль в достойній комплектації, красиво виглядає, е, в гарному стані. Е, подивитися можна за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати ви його можете в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Приходьте до нас, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та продамо автівку мрії. До зустрічі, мирного неба!